Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені у Христі браття і сестри, живучи у цьому світі, ми живемо у постійному круговороті смерті і народження. Все міняється кругом нас. Ми наблюдаємо, спостерігаємо, як відновлюється земля весною. Ми чекаємо народження дітей наших, внуків, надіємося на правнуків, чекаємо і надіємося на краще у цьому житті. З такою надією жили Йоаким і Анна в своїй печалі, печалі бездітності. Вони чекали на народження дитини. Більше того, в древності в ізраїльському народі бездітність вважалася великим покаранням Господа, Бога. І людей, в яких не було дітей, навіть зневажали, сміялися над ними і вважали негідними навіть прийти до храму, принести жертву Богу. Цій печалі, печалі бездітності молилися день і ніч, підносили свою печаль до Бога і обіцяли віддати дитину Богові, і Господь дарував їм дитину, але не просто дитину, величну дитину, яка стане джерелом спасіння, народить Бога на цій землі. Так і ми в нашому житті чекаємо на краще, надіємося на щось краще, і інколи приходиться довго чекати. Як бездітні батьки просили дитини у Бога, і ми не засмучуємося у тому, що інколи приходиться довго чекати. Бо чим більше ми чекаємо і молимося, тим солодшим буде плід нашої молитви, те, що Бог дарує нам. Ми довго чекали незалежності нашої держави.
Ми отримали юридичну незалежність, але фактично ми ще не були залежними. Сьогодні нашими молитвами в муках, як і написано в Біблії, що в муках будеш народжувати, в муках і стражданнях сьогодні народжується наша Україна, справжня Україна. Ми довго чекали цього. Сьогодні ми дочекалися. Сьогодні день від дня ми наближаємо перемогу, ми віримо в цю перемогу. Її поки що, здається, що й не видно, коли вона буде. Ще точаться бої, і наші хлопці проливають кров за нас з вами, за цю незалежність. Але віримо, що так воно і буде. Ми вимолимо у Бога цю перемогу, як Йоаким і Анна вимолили дитину для себе. І цю перемогу ми будемо плекати, як Йоаким і Анна плекали свою маленьку дитину. І ця перемога, як Діва Марія прийшла до нас, людей, як джерело спасіння, і наша перемога над ворогом прийде до нас, як джерело і надія на краще майбутнє нас, дітей наших, нашої держави України, нашої церкви Української православної. Віримо в це, не покладаємо рук. Хай безнадія не прийде в наше життя. Хай живе в наших серцях завжди віра, віра і надія на Бога нашого, що Він не покине нас. Від сьогоднішнього дня віра і надія на Богородицю Приснодіву Марію, яка молить за нас. Вона народжується сьогодні в нашій церкві, в наших серцях. Вона народжується сьогодні в муках і в нашій державі. І віримо ми, що молитвами Пресвятої Богородиці, день Різдва якої ми сьогодні празднуємо, молитвами Пресвятої Богородиці прийде, ми здобудемо перемогу, прийде радість у наш дім і в наш народ, до нашого народу і в нашу державу. Віримо і молимося, молимося і боремося, боремося і перемагаємо. Боже благословення на всіх вас.
Господи.